Доброго вечора. Ми з Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Ви дивитесь головні новини нашого міста. У студії працює Ярослав Гопаца. Триває сто сімдесята доба героїчного протистояння України російським окупантам. Краматорськ знову потрапив під обстріли орків. Цієї ночі там зафіксували одинадцять ракетних прильотів. Дивом ніхто не постраждав. Водночас на Донецькому напрямку рашисти підтримують наземні війська авіацією. На Харківському б'ють зі ствольної та реактивної артилерії. Таку ж зброю застосовують і на Краматорському напрямку. Однак Збройні сили стримують ворога. Тим паче за останню добу ще двісті росіян повернуться додому в чорних пакетах. Втрачають орки й техніку. Вчора наші військові вивели з ладу вісім броньованих машин, три танки, два засоби протиповітряної оборони та один літак.
В Чорному морі тримається штормова погода, і вороже корабельне угрупування, відповідно, тримається ближче до Кримського узбережжя. дванадцять кораблів та катерів переховуються в ракетно-безпечних районах, але серед них два надводних носії ракет типу «Калібр» та три великих десантних кораблі. Загроза ракетних ударів залишається актуальною. Небезпека обстрілів ворожою артилерією тих територій, що для неї досяжні, теж надвелика. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Проігнорував червоне світло і спричинив Д Т П. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, на перехресті вулиць Степана Бандери та Дружби водій «Шкода» не зупинився на заборонений сигнал та виїхав на роздоріжжя, де зіткнувся з авто марки «Фольксваген». На щастя, ніхто не постраждав. На порушника копи виписали штраф. Московському патріархату не місце серед поранених українських захисників. Громадськість Білої Церкви отримала відповідь від Міністерства оборони України щодо діяльності храму преподобного Іллі Муромця, що належить У П Ц на території військового шпиталю. У листі командувачка медичних сил Зе Ес У Тетяна Остащенко констатувала, що від початку повномасштабної війни служба в храмі повністю припинена. Крім того, доступ до нього заборонений колишнім священнослужителям, проповідникам, наставникам та парафіянам. Також рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено укладати або ж продовжувати договори оренди військового майна з деякими організаціями, у тому числі У П Ц. Нагадаю, понад півтисячі білоцерківців підписали відповідне звернення до Міністерства оборони. Далі ситуацію коментує Ірина Кісільова.
Якщо чесно, я про цей перелік не знала. А це рішення, згідно відповіді, було прийнято ще в січні цього року, тому нам потрібно тільки рівнятися на Збройні Сили України. Якщо Збройні Сили України прийняли, що от діяльність храмів Московського патріархату аж ніяк не сприяє морально-психологічній підтримці наших Збройних сил України, то ми як громада повинні взяти це до відома і сприяти, ну, морально підтримувати наших воїнів. Тобто, якщо вони воюють там, то як ми можемо миритися з представниками Ф С Б в рясах? Так? Тобто, якщо це є визначено Міністерством оборони, нам тільки потрібно тепер виконувати їхні рішення. Я сподіваюся, що нарешті все-таки буде політична воля нашої, нашого керівництва Білоцерківської громади, що і всі інші договори оренди, якщо вони там є, чи якісь інші там документи, що це все має бути розірвано, нарешті припинено, і це все повернено у власність громади і передано іншим релігійним організаціям, зокрема Православній церкві України.
Хронічний стрес негативно впливає на здоров'я людини. Особливо це проявляється у проблемах з серцево-судинною системою та гормональним фоном. Як зазначає лікарка-ендокринологиня міської лікарні номер два Ольга Паршина, після початку війни збільшилась кількість пацієнтів з захворюваннями щитоподібної залози, такими як тиреотоксикоз та гіпотиреоз. Помолодшав і вік хворих. Крім того, лікарі спостерігають у людей і сплеск інсулінозалежності цукрового діабету першого типу. Особливо таку недугу нині діагностують дитячі ендокринологи. Про всі подробиці у коментарі.
Дуже багато декомпенсації цукрового діабету. Можливо, тому що люди на початку війни не мали змоги придбати всі ті препарати, які вони мали ем, отримувати. Ем, хтось через брак їх по аптеках, хтось через брак ем, фінансів. Багато зараз приходять в декомпенсації пацієнтів.
Сяють як нові. Вперше з початку року комунальники взялися за миття скляних зупинок громадського транспорту. Як розповідає начальниця управління благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, вже вдалося причепурити сімнадцять конструкцій. Загалом по місту їх нараховується орієнтовно сімдесят. Процес лише розпочався, тож білоцерківці можуть звертатися до департаменту Ж К Г, якщо бачать зупинки у занедбаному стані. За словами чиновниці, такі роботи проводять систематично. Проте минулоріч це вдалося зробити двічі – восени та на початку весни. Наразі через погодні умови прибирання припинили. Однак з появою сонця комунальники знову візьмуться за спецприладдя та миючі засоби. Приведуть до належного стану усі скляні зупинки, і на це знадобиться не більше двох днів. А ось як додатково планують прикрашати місця для посадки та висадки пасажирів, послухаймо.
Вони потребують догляду, тому що вони неохайно виглядають. Тим більше зараз з'явились такі люди, які обмальовують їх кольоровими маркерами. Це досить негарно виглядає, обклеюють наліпками. Мабуть, всі жінки знають, які засоби використовують для миття скла, та тому там нічого секретного. Єдине, що використовується е, такий хіміч-, хімічний розчин для того, щоб змити оці написи. І в цьому році, якщо нам вдасться, ми хочемо започаткувати не просто мить зупинки, а ще й озеленювати, тому трошечки пізніше чекайте на нові сюрпризи.
Театральні вистави онлайн. Через відсутність бомбосховища ставити спектаклі у приміщенні театру імені Панаса Саксаганського актори не можуть. Тож, як зазначає заступник директора художнього керівника культурного закладу, виходом з цієї ситуації є показ дитячих казок, шоу-програм та вистав в онлайн-форматі. Так, цієї неділі транслюватимуть вистави «Красуня та чудовисько» для малечі та «Кайдашева сім'я» для дорослих. Як долучитись до творчого мистецтва саксаганців, коментує Дмитро Красіков.
Ще з дві тисячі двадцятого року, коли в нас була пандемія коронавірусу, ми також не мали змогу працювати. І ми вигадали таку історію, щоб наш глядач міг також е, поринути і отримати емоцію. Ми зробили ще тоді онлайн-вистави. Вони йдуть у нас по неділях, казка о дванадцятій нуль нуль, вистава о вісімнадцятій нуль нуль. Посилання можна знайти на офіційних сторінках Панаса Саксаганського у Фейсбуці або на офіційному сайті театру Панаса Саксаганського.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Саме під такою назвою пройшла акція серед білоцерківських дітей. Хлопці та дівчата бібліотеки філії номер шість виготовляли різноманітні патріотичні вироби для зе ес у. Як зазначає завідувачка закладу Надія Гаврилова, такі обереги для воїнів юні читачі виготовляють з дві тисячі п'ятнадцятого року. Більшість робіт приурочені до Дня Незалежності України. Акцію започаткувало управління культури і туризму міської ради. Також свої поробки передали вихованці дитсадків номер вісім та тридцять один та їх вихователі. Вже наступного тижня патріотичні сувеніри отримають українські захисники.
У нас і батьки, і діти дуже активні. Вони завжди роблять те, що їх просять або що їх цікавить, краще сказати. Вони вкладають в свої роботи любов, повагу, уміння. Це взагалі суперові у нас діти. Я завжди кажу, що робота, яка зроблена рукою, руками дитини, вона зігріває. Вона просто зігріває. Вона надихає на перемогу, вона надихає на щось велике і на відповідальність.
Це підкова, я зробила її для воєнних.
Скільки в тебе часу пішло на те, щоб це зробити?
Півтори години.
Це лялька-оберіг, а це голуб. Це малюнок для мого тата, який воїн.
А хто поруч із ним стоїть?
Це любов до України. Я придавала татові сердечко, відкритку, цукерки. Це оберіг, я його зробила для тата.
Сьогодні Україна вперше відзначає День молоді разом з усім світом у Міжнародний день молодого покоління. Опівдні на масиві Лева Невського Білоцерківський волонтерський штаб Т Р О за підтримки Дмитра Киришуна організував свято для дітей. На святі роздали понад тисячу футболок з різними героями мультфільмів. Крім того, малеча безкоштовно отримала солодощі, медичні маски, бинти та пластирі. Також усім охочим активісти малювали патріотичні боді-арти на руках. Долучились до дійства й інші партнери білоцерківських волонтерів.
Всі патріотичну тематику обирають, всі, ну, начебто задоволені. Я думаю, довольні уходять, все добре. Надіємось, що в майбутньому ще будемо такі акції їм проводити, щоб якось піднімати їм трошки настрій.
Так, я буду малювати патріотичне татуювання.
Звичайно, дуже подобається, що вони дуже раді, що ми там і смаколики, і футболки, все їм даємо, та ще й безкоштовно, і вони дуже раді.
Ну, я з подружкою, тут класно, роздають футболки.
Сьогодні я мала таку можливість приєднатися, трошечки поволонтерити, і насправді це дуже цікавий досвід, а люди в захваті, людям подобається, вони всі підходять, запитують, це точно безкоштовно, це безкоштовно, тому я думаю, що це було дуже класно.
Хочеться в першу чергу привітати зі святом наших діток і молоде покоління і побажати їм світлого, мирного неба, віру у власні сили, щастя та побільше позитиву. Бо за молодим поколінням стоїть наше заможне, успішне майбутнє. Підходять батьки, всі дякують і щирі посмішки – це саме головне на сьогоднішній день від наших діток.
І у День молоді хочеться поговорити про свідомість українських дітей. Тисячі з них побачили жахи війни. Батьки багатьох пішли на фронт чи допомагають армії. Тож, незалежно від віку, юні хлопчики і дівчатка також прагнуть наблизити омріяну перемогу. Наприклад, семирічна дівчинка з Білої Церкви разом з мамою печуть солодощі, а виручені кошти віддають зе ес у. Про всі подробиці недитячих мрій розкаже моя колега.
Гарного дня!
І таких автівок щодня тут проїжджає з десяток, а то і більше. Семирічна Софія – одна з тих, хто допомагає З С У. Як розповідає мама Аліна, спочатку донька просто збирала кошти разом з друзями, однак згодом вирішили продавати смаколики власного приготування. Такий обмін приємніший, бо кожен отримує позитивні емоції від благодійності.
Я її підтримую, я біля неї цілий день поруч, у нас час дозволяє. Тому ми разом, я думаю, хай збирає, не збираємо велику суму, потім вирішимо, куди ми її вкладемо. Так, чи, можливо, щось купимо, можливо, комусь десь переведемо на якийсь рахунок, ну будемо бачити. Ми поки що ще не вирішили. Просто волонтерам віддати в руки ми не хочемо.
Всього лише за день Софійка збирає більше тисячі гривень, однак графік у дівчинки непростий. Продає двічі на день з дванадцятої до п'ятнадцятої та з сімнадцятої до двадцятої години вечора. У меню в юної продавчині найсвіжіша випічка, а це кекси, печиво, безе та млинці.
Ну, ми, можна сказати, з пилу з жару. Продали, гаряче винесли, продали, гаряче винесли. Мабуть, найбільше кекси і млинці також розбирали. Ще й поверталися, казали, дуже смачні, особливо з вишнею, з маком, бо вона ще й просто без начинки продавала.
Ціну на ласощі встановлюють символічну, ділиться Софія. Часто люди, що проїжджають по вулиці Льодова, що поблизу Консервного, дізнавшись, на що збирають гроші, дають їх просто так та й не просять решти. В основному це купюри, однак не нехтує білоцерківчанка і монетками.
Люди бувають самі останавливаються і дають гроші, або я їх останавливаю, або люди просто проїжджають, нажимають на газ і навіть не останавливаються.
Яку найбільшу купюру тобі кидали?
двісті.
Це найбільше.
Саме найбільше. В основному і бувають отак і купюра, і копійка.
На імпровізованому прилавку у дитини лежать і магніти з патріотичними написами «Я допомагаю українській армії». Ціна на них вища – від п'ятдесяти гривень. Подарував їх місцевий мешканець.
Їхав дядя один. Він остановився і відкрив багажник. І він кладе біля мене магніт і каже, ти, то що ти будеш ці магніти роздавати, отакий п'ятдесят гривень, такий сто гривень.
Більшість водіїв та перехожих купують щось смачненьке у Софійки, тим самим допомагаючи З С У. Вже вдалося зібрати понад сім тисяч сімсот гривень.
Кожен день проїжджаємо цією дорогою, а Збройним силам по можливості допомагаємо. Звичайно, перекидаємо, кому надано які потреби, тримай.
Дякую.
І, е, давай нам ще магніт за п'ятдесят.
Я не часто приїжджаю, бо я приїхала в гості до мами. Я буквально три дня тут в Білій Церкві, так що тепер скуштуємо. Ви умнічки, дівчатки, молодці. Всього бажаю здоров'я і миру.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ось така у нас нині молодь – креативна, амбітна, ініціативна, а головне – смілива. Адже всі свої сили та енергію юні українці спрямовують на підтримку Зе Ес У, аби швидше вибити російських окупантів з нашої землі. На цьому все. Ви дивились головні новини Білої Церкви. У студії цього тижня працював Ярослав Гопаца. З понеділка інформаційну варту триматиме Дар'я Рубан. Дякуємо, що довіряєте нам. Залишайтесь на телеканалі «Еспресо» і мирних усім вихідних.